І всім привіт, дорогі друзі! З вами завжди Луна, і сьогодні ми продовжуємо виживати в збірці Cave Horror Project. Вот так от. Как? Це в нас вже восьма серія. Восьма серія, восьма серія. Попередній серії не супер жорстко заколібав Херобрин, прям, ну, типа, <laughs> ну, прям, ну, типа, жорстко. Хто не дивився попередню серію, то по підсказці справа можете подивитись. Або перейдя на мій канал. Так, що якась ця лупа тут шумить. Що я так хожу? Ладно, пофіг, в принципі, що там. Щось я хз. Ладно, туди мені страшно йти. Так сьогодні кудись, не знаю, туди може підемо в ліс знов, щоб мене та тварюка якась там, яка там ходить. Як завжди там, не знаю, настрашила, скрімери, вообще пофіг. Сьогодні, короче, попробуємо бути безстрашні. Я так кожну серію кажу. І в мене нічого не виходить. Ну дай пофіг. Сьогодні вийде, правильно? Правильно. Ну, так от. Так. У мене, кстати, ще є три бочечки, три бочечки. Оп. Ой, верстак я поставив. Ладно, хай буде верстак там. Хоча ми тут є верстак. Так, тільки нам ще ніч треба буде.
Добрий день. Дайте пачку дзигарів і хмільне міцне літрове.
Ой, тупориле прийшло тупе! Зараз скрімер буде.
Що, нема? Ти йоб твою мать.
А де воно? Так а де воно? <laughs> Якесь тупорило сюди прийшло і втікло, що, серйозно? І все? А де скрімер, алло? Ну, хлібанчик, конечно, страшний був, но бляха. Так я думав, що скрімер був. Ти йди нафіг. Що за... А, ні, це щось якесь. Просто растіння якесь. Такс! Ладно. Ладно, якийсь тупоголовий тільки що сюди заходив. Безмозглий. Якесь ехо странне. Ну, коротше, якийсь безмозглий до мене зайшов і пішов. Ну, хай йде. В принципі, так, далі якийсь складно. Так. Чик-чик-чик-чик. Давайте ліхтар з собою візьмемо. Отак от. Отак от зробимо. Отак от. І хавчика ще з собою візьмемо. Ну, давайте отакого. І ліхтарик. І все. І погнали. Броньки. А бронька в мене ще хоч і якась є. Фігушки там. Броньки в мене нема ніякої. Ладно, йдемо. Так я надіюсь, та дура мене тут десь не чекає. Опа. Ух, єма. Не, ну ти чуть маленький вообще прям. Ну, ладно. Ладно, короче. На тебе не пофіг. Так, лодочка, боп.
Та вилізти з тої лодки. Та йопересете. Чікс. А в мене ще є та фігня, знаєте, коли я з води вилажу. Я типа так вилажу, оп, і виліз. Прям жорстко виліз. Це що таке? Scent of my nose? Це що таке? Я вже забув, що це. Ладно, пофіг. Яка різниця? По-моєму, в квітку якусь. Ой, я страшно мене. В квітку якусь наступаєш, і в тебе то появляється. Вроде. Ладно, мені, в принципі, пофіг. Ладно, йдемо. Що, в той ліс йдемо? Та пофіг, давайте туди вже. Йой, боже мій милий. Вдруг там щось. О, мамонт. Чи такий повільний? Ну, що за питання? Мені, бляха, щось червоне позначається, але я нікого такого вроде не бачу. Я бачу, не знаю, конів. На них мені пофіг. Ну, та гарбузи, ну то звідси ж павук не вилізе, я ж тут перевіряв вроде. Ну да. Не, вроде немає. Чого такий повільний, бляха, муха? Дуже багато тих червоних мобів тут вже біля мене. Що, йдемо туди? Давай, та давайте, ей, боже мій милий. Копачки. Поплили. Чикс. Чикс, найс. Забирали. Тут курочки у нас ходять. Ну, скоріше всього, то убежище десь. Коровки. Спокійно. Давайте туди підемо. Ну, в ліс просто, ну, типа, нема смислу, я хочу по рівних територіям знайти. Йти, бо тому що. А чому? А, тому що треба, коротше, всякі будівлі знаходити, коротше, в яких щось там спавниться може. Хз. Та й монстрів вроде на рівних територіях менше. Вроде би. Це Хіробрін тупорилий, я не знаю, може бути де-небудь. Він вообще за мною ходить кожну секунду. І він тупо ловить. Чуть-чуть. Ух, кстати, шахта велика, каньйон. Блін, я вот прям туди в шахту йти не хочу. Прям туди мені страшно йти. Хтось топає біля мене. Може, в якійсь наступній серії, але не сьогодні. Сьогодні страшно. <laughs> Ну, я ще і так не розвився, в принципі. До шахти вже що? Там щось появилось, чи мені здалося? На монтажі прикріплю. Мамонти. Мамонти вони дружелюбні, вже дружелюбні. Якщо що, то й додому. О, піраміда! Це ж заброшена піраміда? Ой, ну ні, тут щось не хочу. Бляха ти муха, тупорила ти. Страшно. Це що таке? Ладно, я хочу піраміду. Ти ж піраміда ж? І щось буде? Ой, що другий появився? А, вони спротив хавають? Ну ладно, хавайте, я вам не мішаю.
Ну та, я тупий. Ти що, заброшена шахта? Бляха, ну мені страшно. Ну, якщо вот так, конечно, зробити, то вже не так страшно може. Ну я не можу і щит, і ліхтар просто в одній руці тримати. Тому страшно. Ну там вроді нічого нема. Я так дивлюсь. А, в мене ліхтар не світить. Там вроді нічого немає, і так, ладно. Окей. А з іншої сторони що є? А ні, нема. Коротше, нема тут нічого. Ладно. Обманка люта якась. Ну, хз. Ну, червоний ліс вроді виглядає страшно, але тут нікого немає, я не бачу. Може, треба просто вночі ходити? Та де ви всі нафіг поділи? Опа! Корабль, походу. Це ж корабль? Дуже на це схоже. Ну як схоже? Ну, то якась четвертина корабля. А що це таке реально? Що вроді корабль мав бути? А що тут? Отак з води дивимося. Я і не знаю, я нічого не... Ай, о! Ні, ладно, я сліпий. Ємать, то фонарь поставив. Не знаю, що ж чистник. <laughs> Ладно. Бляха, мені ж треба факел потім буде добувати. Що фонарь ламається і 30 років. А ні, тут він випадає зразу. Я ж там прокляття, я навіть не прочитав. Так, ну нам ще желательно зараз додому кілятись. Що я і зроблю. М? Мене залагав клав. А, я шейдер включу. Я поняв, я тупий. Опа, сидить. Ладно, я і так звідси тепехаюсь. Чего? А адреса? Я ж гамарулу поставив. Ви що, издеваетесь? Ну знов та дура прийде. Ну знов та дура прийшла. Та йди в жопу. А якщо б я став, кстати, з ліжка і дав би йому по рилі, що би було? <laughs> Хочу попробувати реально стати з ліжка і дати йому пописку. Та так нечесно, алло, я гамерулу включив. Клас, дякую за інформацію про смерть, конечно, но... Предмети при смерті. Ну, у мене нормальні предмети були. Та йди ти нафіг вообще. Що мені знову йти за тою?
Що звук був? Ладно, може, мені вчулося. Ні, ну то бляха. Що це таке ехо, ви мені ще скажіть? Капець я довго. О! Я що хотів сказати, що я капець я довго пливу? Я доплив. Так. Кс. Найс. Так, ну, забрав. А що тут А, я їх зняти не можу. Я не побачу. Я думаю, що там якесь прокляття втрати, щось типу такого, там прокляття прив'язання. Ладно, хай буде, в принципі. Хоча б якісь є. То добре. Ладно, пливемо далі. Може, щось зараз побачимо цікавеньке. Якщо побачимо якогось монстра, я. Коротше, коли я бачу якогось монстра, то я закінчу відео. Давайте отак і робимо. Тому що буде ну, не дуже швидко, хоча тому що зараз день. Даже якщо ніч настає, я не йду додому, не киляюсь. Вот. Тому що чаєчки. Я би хотів просто поляну знайти і по поляні би ходити вже вночі. Тому що я боюсь, якщо з дерева якийсь вискочить скример. То страшно. А якщо по поляні він там ще поки дійде, то ще. Ой-ой! Акула! Що то не акула, що це таке, я хз? Ну страшно, коротше. Не хочу підходити. Ой, там що таке? Стоп. Ти що? А там показують, що якась червона фігня є, я туди не хочу. Ну його нафіг. В принципі, я нічого там не бачу, ладно. Може, просто таки фігня спавнилась. Там нафіг не надо. Нам треба поляну. Ну, просто, щоб рівна поляна була, і я собі ходив по кайфу. Коли я бачу якогось монстра, то я закінчу відео. Давайте отак і робимо. Кайфував. Опа. Бляхи ти мухи тупорила. Ну що там? Ну ти, бляха, вже може тікнеш, ні? <clears throat> А що я казав, до речі? <clears throat> Ладно, що хочу сказати? Я хочу сказати всім пока. <laughs> І всім пока-пока.